Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую трояндові прогулянки, липневі ще, хоча вже незабаром серпень, а там і осінь, а там і зима. Але якщо так думати, можна себе загнати в якийсь такий не дуже приємний настрій. Тому треба думати, що ще літо, лише липень. От, і троянди квітнуть. Не лише троянди, звісно, і це чудово, але троянди серед них, серед квітучих рослин на тепер. В кадрі граційний танок, вона квітне, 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 вона по типу, я так бачу, досить схожа, як і по пагонах, по колючках, по ем, природі зростання, по формі, там і пагонів, і суцвіть. Схожа до дівочої мрії, хоча дівочі мрії – це Нікітський ботсад, а оця красуня граційний танок – це наш, бот, наш київський ботсад. Так, от. Але все ж таки вони, кожна з них має свою якусь притаманну їй властивість, і колір, звісно, форма квітки і так далі. Чому я вирішила показати граційний танок? Бо вона зараз досить-досить гарно виглядає. Зараз це я маю на увазі в тому розквіті, що є, досить величенькі квіти, хоча насправді вона голенька, бо пагони довжелезні, поза метр довжина пагонів, а квітне вона лише на кінці пагона, хай і суцвіттями, але загалом так, на самому кінці. Так. І тут, відповідно, не, нема такого обливного квітування і такого враження, що це прямо кущ весь заквічений. Ні. Але ще на додачу в неї зараз дуже гарна барва. Загалом в неї дуже цікава барва. Це якась червоно-малинова, червоно-рожевувата. От, але, але не є якась дуже проста і не є схожа до якихось інших сортів, які в мене зростають. Відповідно, її теж я не можу описати як якусь однорідну, бо тут є різні відтінки. І оскільки квіти досить великі і суцвіття не є аж такі бідненькі, маленькі, то її теж гарно помітно. От цю красуню, хоча можна подумати, що, ну, що це якби доцвітає вже, так. Бо якщо глянути знову ж на розмір куща, скільки він займає, він же займає поза два метри в різні сторони, от, але квітів зовсім небагато загалом в порівнянні пропорції, та? Але ці квіти, які є, це суцвіття, яке є, воно все-таки привертає увагу, привертає погляд і хочеться підходити і дивитися, що це таке цікаве. Особливо в таку погоду, як зараз, такі погодні умови, як зараз, коли є досить похмуро, Ой, мало не завалилась. Досить похмуро і, е, ну, хоч і день, але ніби як намічається дощ, е, побачимо. Е, та. Тому вирішила я показати її барву, цієї красуні Граційний Танок. Е, недовго вона квітнутиме, загалом ці квіти вони не тримаються довго. Ну і оскільки, як я кажу, бачите, зовсім небагато, то і не є таке, що постійно потрапляє вона в кадр. Капуста підростає, підростає, буде дуже різна. Тут так три різних сорти тої декоративної капусти. І по кольору видно, і по формі суцвіть видно. Ну і тут я люблю теж повторювала не раз знімати, бо тут Michel Bras, і ти стоїш, говориш, і відразу тебе охоплює ця хмара, неймовірна хмара пахощів, ароматів. Чудесно. От бачите, ну так, це камера, камера не може фокусувати зразу на два, але, звісно, <laughs> око фокусує відразу на все, не тільки на два. От зараз в не в фокусі Граційний Танок, але загалом, коли дивитися вживу, і на, з цієї точки, так, де я стою, з цього місця, то і Michel Bras, і Граційний Танок дуже вони гарно виглядають разом, дуже по кольору, по формі, загалом дуже гарно. Ще не втомлююсь показувати казахстанську ювілейну, бо вона дуже-дуже-дуже має гарну барву. Отут червона, ну я знаю, класична, не класична червона, але дуже насичена, дуже прекрасна червона і дуже гарної, правильної форми квітка. Вона зараз похилилась, вона загалом може бути стоячою, тому я її мушу взяти в руку, бо похилена. А оця, бачите, тут тільки починає розкриватися. І чому похилилась? Вона, в принципі, була навіть вже сьогодні не похилена, але був дощ, і от не такий значний, але все-таки трішечки наповнив її водичкою і не витримала, мусила прихилитись. Але дуже люблю її аромат, роз-, рознюхала, принюхалась і загалом таку класичну форму. Може, вона дещо може бути схожа на Black Magic, але все-таки інакше, бо Black Magic досить швидко розкривається і показує свою серединку, свій центр. Ця так швидко не покаже, і я не пам'ятаю, мені здається, вона навіть і не показує. Вона все-таки густіша є, махровіша є, ніби вона така лишається не повністю розкрита. І от складний колір, щоб показати <laughs> так камері, щоб сфокусуватися. Загалом багато троянд не буде сьогодні в кадрі, бо все-таки вони вже або доцвітають, відцвітають, і навіть отут я конкретно зараз обрізаю, ще до цього куща не дійшла, але загалом навіть ось бреру вже обрізала, секатор лежить там з іншої сторони рукавиці, теж відро. І я думаю, от поки зараз зайшло сонце, бо знов буде дощ, а потім обіцяють загалом ще й зливу сильну, і не одну, тому треба ловити момент. І я думаю, окей, навіть хай ще не обрізано, хай ще не виполено, бо якщо обрізаю, то й прополюю. От, але я мушу показати, бо обтрусить і все. І потім буде без бур'яну, зате буде й без квітів. І що мені це? Нічого. <laughs> Але я хочу дуже показати Night Owl, яка в кадрі вже.
Певний період, поки я говорю, Night Owl. Це є красуня, вона теж дуже запашна. І доки в мене Michel Bras росла е, трішки далі, ніж зараз вона росте, я рідше туди доходила, і мені пахла якраз Night Owl. Най-най-най так, найвідчутніше, з найдовшим шлейфом. От, але потім я рознюхала Michel Bras, ближче пересадила, і все-таки Michel Bras більше насиченіше, сильніше, відчутніше пахне. Але Night Owl теж прекрасний аромат. Трішечки відрізняються, хоча вони обидва солодкі, не свіжі, але якісь такі нотки, якась тональність все-таки в них різна, притаманна кожному, так, той аромат кожний собі щось має притаманне. І дуже-дуже гарно Night Owl пахне. І зараз найкраще її от знімати. Чому я вирішила йти знімати? Бо так, бо зараз вона має надзвичайно насичений глибокий колір. На сонці вона теж дуже гарна, але ну, світліша вона є, так? Не такий багатий, може. Зараз, як ніби багата тканина якась така, я вже згадувала, якась оббивка короля, я не пам'ятаю, який там король, Людовік якийсь, мабуть, чи що, в Нойшванштайн Кастел, замок, так, була я там колись дуже давно на екскурсії, прекрасно, дуже цікаво було. І от мені, як тільки я дивлюсь на Night Owl в такі погодні умови, мені зразу згадується та екскурсія, той замок і те багатство, і розкіш. Так, оце мені, оце мені отакий опис кольору, якщо дозволите. Ще одне суцвіття досить-досить непогане, <laughs> але загалом то це таки багато вже е, тих, що відквітли, шипшинок чи облітаючих, напівоблетілих квітів. Тому, звісно, воно не таке свіженьке і не таке, може, привабливе, як попереднє. Але загалом люблю її дивитись, спостерігати. Вона наростає, вона мерзне дуже сильно, наростає, знову мерзне, знову наростає. І поки що я такого не отримую ефекту, який би хотілося. Навіть хай такий, як Michel Bras, все-таки вона набагато щедріша, густіша, ширша. Ну, чекаємо, чекаємо, що ж. Тут уже, може, не буду зупинятись, бо я хочу показати, ну та, тут ще обрізати, обрізати, дійду сьогодні, що дощ не вижене. От що я зрозуміла, що я цього року дуже молодець, що я е, в чому саме, що я насадила інших квітів, крім троянд. Це перший рік такий в мене, що я насадила досить багато нового, багаторічників, навіть календула, так, це для мене нове. Тобто в моєму саду, звісно, я знаю, що таке календула, нагідки, там що ще, красоля, капуста декоративна і так далі. Але ж в мене не було в саду. Жоржини, перший рік в мене ростуть жоржини. І я кажу, я не так хвалю, як просто думаю, як я розумно зробила і вдало. Я не передбачала цього. От зараз мені ця прийшла думка. Чому? Тому що троянди вже або відквітли, або майже відквітли. І навіть ті, що я ще не обрізала, ну є Hansestadt Rostock, Он, є кримський самоцвіт, є олівія, яку вже потрібно обрізати. Фактично не дуже є таке, щоб щось таке вражаюче, цікаве, шедевральне. Але ж є багаторічники, відповідно, я можу знімати, показувати вам і барви в тому числі, бо ця красуня, ця жоржина Copper Boy. Я хочу ще отакий кадр зробити, бо це просто неймовірна форма. Я буду дивуватись і говорити неймовірна, бо ж я дуже люблю жоржини. Це одна з тих квітів, які теж мені подобаються через красу, форму, аромат. Я люблю жоржинові пахощі. От і оця форма, якраз оця, оця мені еталонна. Я думала, е, ой, як же ж забула, ну дивіться, оця біленька, що я їй показувала, е, зараз згадаю, що вона еталонна була мені, але Евеліна та, чи Евелін, е, але оця конкретно, що зараз в кадрі, вона ще мені прекрасніша, ще цікавіша. І ось цей сорт Copper Boy, і, звісно, якраз його прекрасно знімати, коли є ось таке захмарене, так? Просто неймовірно, відповідає етикетці, тобто як на етикетці намальована є світлина, так вона і є вживу. Оця красуня Copper Boy. Дуже потроху розкривається, дуже гарний багатий кущ, бачите, який густий. І це все з пуп'янками прекрасно наростить мені, ото вже буде в кадрі краси дуже цікавої. Ну і от можна ходити і говорити, як мені казали, так, що я би поговорити. Ну і поговорити добре. Мій канал, мої правила. Ніж, так, виполюю бур'яни, тому в кадрі ніж. Також календула, так, і капуста. Календула, календула. Хоча мені дуже сподобався оцей махровий сорт. Махрові квіти календули дуже-дуже цікаві. Але яка є капуста, бачите, от знову ж я насадила, я казала, різні сорти, п'ять чи шість, вже точно не згадаю. Але серед них є такі, що от догори так ідуть чітко, я теж їх покажу потім. А є такі, що от роз, ну, розлогіші, але вони гофрованіші. І от тим цікавіші. Та? Ну, кожна з них своє має щось цікаве. Тут була рожевуватість, але вже в кадрі нема рожеватості, бо тому що вона й загалом зникла, чи, чи майже зникла, але з'явилося більше білого. Гарбузики декоративні. Не садила я їх, ні. Якщо чесно, я, я виграла в Інстаграм, може, я розказувала, вже, мабуть, розказала. Восени минулого року був якийсь розіграш квітникарки, я за нею слідкую, і там було аж дві учасниці, я і ще одна, і вона нам двом просто вислала набори гарбузиків, різні, різні, всілякі, цікаві. Та десь в мене було минулого року, я показувала ті гарбузики разом з ельфи. От, і я їх лишила тут, думаю, та хай перегнає, добриво буде. Мені ж, нащо носити в компост, якщо він тут перегниє, гарбузи ж дуже швидко перегниває. А він перегнити перегнив, але ж він зійшов і вродив, то я вже виполюю, он, і сьогодні, і перед тим виполювала, але ще є. Ну нічого, нехай зав'яжуться, вони такі, такі делікатні, такі гарні, люблю я такі цікавиночки. Е, мавр, горте, е, жоржина, Жоржина, ось теж покажу, якраз погода сприяє ще на фоні неба, яке там ходить з хмарами свинцевого кольору. Е, так, в кадрі, ніби, ніби в фокусі, ніби в фокусі. В кадрі то правильно, що в кадрі, але в фокусі. От, е, щось, а, чи то не доформована, чи ще не розкрилася, не знаю, побачимо, але загалом дуже гарна, теж висока, правда. Е, все-таки мені більше такі компактніші кущі жоржин, бачу, подобаються, такі, як Copper Boy попередня, але загалом дуже-дуже теж гарна красуня. І теж в таку погоду, звісно, барва глибока, барва прекрасна, можна насолодитися, обкрутитися тут, дивлюсь, щоб ні на що не наступити, бо насадила, а потім буде шкода, що, що я попсую своїми ж ногами. Ось така краса. Будуть ще квіточки. Не така аж тривала, як я думала. Думала, довше буде квітка триматись, але вже скільки дощів. Але знаєте, що я побачила? Ну, капітан, очевидність, так? Ви мені скажете, та це ж зрозуміло і так, по замовчуванню. Що я побачила, що от вигідно висаджувати жоржини для себе найперше, але хто веде блог, хто задумається. Чому? Тому що вони так не псуються, як троянди. Принаймні те, що в мене перший рік, я бачу, все-таки троянди дуже багато таке є, що ти ввечері думав знімати, мається на увазі, ввечері думав так, завтра я піду познімаю, буде дуже гарна погода. Пішов дощ і все. І зранку геть зовсім інакша та троянда чи ті троянди. Жоржини поки що ні, поки що досить надійно. І от прошу, хто, хто задумується і хто має жоржин, започатковуйте, показуйте, відкривайте канал на Ютубі, бо так, вдале рішення, і вони так не підводять. Ось тут, ага, як же ж то показати? Отам синенький, синенький, так, який кругленький. Це є сорт джаз, сорт джаз баклажана, теж перший рік в мене. Добре, я тут виполю, і наступне відео буде гарніше вже виглядати, але дуже гарно. І той животик такий прекрасно. Ох, я тішусь навіть баклажаном перший раз в своєму саду. Royal Piano вже треба теж забирати. Треба забирати. Та, та вже, вже я раз тут дійшла на це місце обрізати, то вже скоро дообрізаю цю всю красу, яка вже відквітла. Ще покажу малятку Silver Cloud. Перший рік приїхала мені подарунком. І що, ну, загалом я признаю в троянди такі відтінки. Відтінок передається досить гарно, досить-досить гарно. Він є дещо світліший, ніж Latte Art. І не згадаю зараз, який я ще почала, але є, є схожі. Ну, Макароса, Коколоко, звісно, теж дещо в такому відтінку, але тут є світліший і досить-досить таки цікавий, як на мене. І я собі подумала, що якби от Wollerton Old Hall і було щось таке схоже, ну, по типу куща, по зростанню, а, як Wollerton Old Hall, але з такою барвою, то було б мені так цікаво подивитися поруч такі дві барви. От, ну, таке перші квіточки дуже-дуже малесенькі, тут сантиметрів десять. Чому? Тому що дуже погано перезимувала, посаджена восени, але Деякі з осені вийшли дуже легко, дуже гарно, а деякі, як оця, зовсім важко. І я взагалі думала, що все можна забути, але ні, дуже-дуже все-таки, ну, відновилося щось там показує мені календула. Так, от як календула і Silver Cloud, і буде тут ще в мене гарніше. І безсмертник. Гарно по кольорах вийде, коли вони всі разом розквітнуть. Ну, безсмертник розквітне, календула ще квітнутиме, і може навіть Silver Cloud ще щось наростить новенького, молодого. Deep Purple Dance з серії Music Collection. От, і коли не надто її, не надто скрупульозно чи не надто активно її підкислювати, ну, вносити різні засоби, хто які, як то любить, хто яким надає перевагу, то вона буде отака. Але насправді вона може бути дійсно така, як ось оця її паспорт, її так, бірка чи етикетка аля, набагато фіолетовіша, набагато насиченіша. От тут ще лілії починають квітнути, і я кажу, в чергове, мені сподобалася та ідея, за яку схопилася, що в мене є ж не тільки троянди, а в певний момент почало збільшуватися різних квітів, квітучих рослин, і можна от ходити і показувати їх. Сорти треба шукати, не, не знаю, чи я навіть знайду. До речі, я знаю, кого я купляла, це від пані Олени Кравчишин. Дуже-дуже давно, ще на зеленій альтанці, це перші мої лілії. Або від неї, або, до речі, може від Олі Матіяшик, вже й не згадаю. Ну, як дуже-дуже давно, років п'ять тому, може, ще ні, п'ять, мабуть. От так, десь, може, навіть і підписано на якихось відео раніших. То, але є ось така краса. І бачу шкідник, який їсть на іншій лілії пуп'янок. Така краса. До речі, стою, не пахне. Це, мабуть, не з тих сортів, що пахне. Ні, бо є такі сорти лілії, що ти стоїш не те, що отак поруч з нею, на відстані витягнутої руки, а набагато далі. І, і, і такий аромат дуже-дуже-дуже чути сильно. Це ні, не з таких. Hansestadt Rostock на фоні почищених майже вже всіх тут обрізаних троянд, і більші, і менші. Вона е, бере центральний, е, якби на себе так погляд, центральний фокус, бо коли їх багато, хай навіть вони в стані відквітання, але вони, ну, помітні всі, кожна, так. Але коли лишається одна, а ще така красуня, ще така яскрава, весела, жвава, як Hansestadt Rostock, то та, то дуже-дуже-дуже хочеться її, ну, дивитись на неї, насолоджуватись нею і показувати вам, і розказувати. Майже, майже вже вона в своєму максимальному такому вигляді. От, максимально квітучому вигляді. Є ще кілька суцвіть загалом, які відкриються або довідкриваються, але більшість вже можна оглядати і уявляти, як вона виглядає щодо відтінків, щодо комбінації, поєднання частково відквітлих і тих, що виглядають ідеально, і так далі, і так далі. Хто що любить роздивлятись, хто на що звертає увагу, можна тут вже це все бачити з різних ракурсів, звісно. Так, у мене тут помічник з'явився. Може буде мелькати, <laughs> може буде чути, тому так буде. Так. Ось така краса Hansestadt Rostock. Гарна. Може, зараз покажу вам ближче якусь, якесь суцвіття, якусь квіточку, якась барва. От зараз, хоч я кажу похмуро, але сонце дещо про... проходить, показується там на хвилину, на дві, на кілька хвилин. І, відповідно, відразу видно це в кадрі, так, на екрані, як світлішає або як насичується, як темнішає барва квітів. Так, так, мій помічник. Мій помічник. Ще квіточки в кадрі. Так, гарно. Гарний сорт, гарний кущ. Буває він більш гармонійний, буває він більш щедріший, але загалом і так мені теж подобається. Ще тут хотіла показати один сорт капусти. Капусти. І йду ще знімати дві квітки, бо в мене тепер обмежений час, коли, коли помічник хоче, щоб йому уваги більше приділяли, а не капусті і відео. Так, то я мушу звітувати, скільки ще мені квітів зняти. Ось, бачите, ще один інший сорт капусти декоративної, і як виглядає, як виглядає, так, ну, відрізняється ця височенька, та перед тим була розлога, от, більше при землі, але розлога, так? А ця висока, але така витончена, на такій високій витонченій ніжці. Ну і на заключення, чи на завершення буде в кадрі Endless Summer, The Original. Ну, хвалю я її цього року. Так, є в мене таке, що, мабуть, кожного року в кадрі є постійно, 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 постійно одні й ті самі сорти. Тобто один сорт, він повторюється з відео у відео, так, чи від відео і до відео. Тому що дуже-дуже гарний. От коли я в захваті від того сорту, від тої квітки, то хочеться її показувати. І хочеться ще й ем, показувати, як змінюється, бо все-таки для гортензій є троянди, які досить цікаво змінюються, теж це цікаво спостерігати. А є гортензії, вони набагато е, Якби це рослина, квітка, яка найімовірніше буде показувати ось таку зміну кольорів, так, зміну відтінків одного і того самого кольору і так далі, і так далі. Тому це дуже-дуже цікаво спостерігати. І для себе потім, бо воно ж все ж не тримається. А по сезону, до речі, теж може відрізнятися. Все-таки кущ зміцнюється, дорослішає, і це означає, що в нього можуть бути суцвіття більші, надійніші, щедріші і так далі. Тому теж цікаво, коли забудеш собі відновити. Ну і молоденька попса, який, може, місяць від висадження вже й забула. Ні, мабуть, ще нема місяця. Але я її купляла вже з, не з квітами, мабуть, а з суцвіттями. Може, хіба одне було розкрите, але більшість було просто суцвіть. От, тому вона квітне також. Ну і якщо говорити ще про цю красуню, ось наростає. Від, щось уже наросло і квітне, а щось молоденьке наростає. Це не тільки воно, це не тільки воно, але загалом дуже гарний, цікавий кущ. Ну і з цими драбинками, бо <laughs> інакше воно б все лежало на землі. Все-таки збільшується суцвіття, їхній об'єм, величина. Ну і в кадрі, чи, чи в фокусі, чи ні, не бачу. Так. Ніби в фокусі. Так, краса Монма... Републік де Монмартр або Count Dracula. Вирішила я її зрізати. Ох, як вона пахне. Так, вона загалом і на кущеві пахне, але оскільки тут у мене таке місце, де я люблю собі покавувати, попрацювати в тому числі. От е, диванчик такий гарний, тераса, то, е, відповідно, є е, ну, резон, <laughs> чи є <clears throat> якби бажання тепер для себе зрізати квіти і ставити. Так, вона би просто, якщо її лишити на кущі, гарна, звісно, на кущі їй легше, <laughs> але на кущі воно би набагато швидше, ну, набагато не набагато, вона би попсувалась, бо все-таки, кажу, будуть дощі, такі досить і заливні, і холодніші, похолодання таке йде досить і вночі, і вдень відчутне буде. Воно може не так, воно не сильно впливатиме аж там на людей чи загалом на рослину, але воно впливатиме на квіти і на стан їхній, на їхню красу, так, на їхній вигляд. Тому я вирішила, що і Count Dracula піде в букет і дуже-дуже ефектно буде виглядати. Особливо, звісно, це ефектно виглядає, коли є ближче до заходу сонця. Він теж навіть на кущеві і навіть в букеті він стає глибший, насиченіший, і барва така теж є цікавіша. Так, краса, не знаю. Тут не дуже сильно покрутишся, бо тому що воно може розфокусувати, бо це такий колір, який трошки важкенько. Але теж хочеться крутитись, <laughs> бо тому що дуже гарно пахне. Така гарна, насичена е, палітра аромату, якщо можна так сказати. Ой, трішки ще, може, з цього ракурсу зніму. Ой, дуже красиво, дуже гарний. Ось так підходить. Насправді, якщо чесно, Кейт набагато легше зрізати букет. Там, ну, вона флористична, вона зрізочна вважається. Там високі, довгі, грубі пагони. Тут ні, тут він нарощує багато квітів. Не так голо, як, наприклад, граційний танок, але тут набагато, якби, десь з половини починаючи, так, пагона, починається розгалудження, розгалудження, і ті розгалудження, вони закінчуються квітами. І, відповідно, пагінці ті бічні, вони тонші набагато, ніж центральний, і, е, і вони короткі. Та? Тому, звісно, ця, ця ваза, вона дещо завелика для них. Якби була трішки менша, було би зручніше це ставити, тому, тому так. Тому це не флористичний сорт, і якщо хочеться для зрізування, треба подумати, яку вазу мати для цього. Ось так. Надіюся, щось побачили, щось почерпнете для себе. Цікаво самі послухати, що то по звуках у тому відео вийде сьогодні, бо багато сторонніх звуків, ну, не, не, не змогла я зацікавити чимсь інакшим свого помічника малого. А так, загалом вам, як завжди, вдячна за активність під відео, за відгуки, за коментарі, вподобайки, антиподобайки. Всім до наступних відео і па-па!